Що ви побажаєте нашим глядачам?
Ну, таке саме просте людочкам бажаю, щоб були такі свіженькі, як наші горочки.
О. Дивіться, друзі, в Україні сало дають пробувати, ну якщо на вагу, це десь грам сорок-п'ятдесят.
Дуже добре.
Зараз наїмся. Доброго дня, пани. Підкажіть, будь ласка, в яку ціну рибка? Вітаю на каналі Київ у кадрі. Ми зараз на вінтажному ринку «Юність» у Києві. Сьогодні поспілкуємося з продавцями, дізнаємося ціни, подивимося асортимент. Залишайтеся з нами до кінця, буде цікаво. Бажаю всім приємного перегляду. Зараз підійдемо до нашої доброї знайомої, поспілкуємося.
Просчитався на рулон обоїв.
Добрий день.
Добро здоров'я.
Тут завжди гамірно і барвисто. Ви зі своїми фруктами і овочами, напевно, як з малими дітьми, так?
Ну, звісно, воно варте того.
То як... Так, то яке перше слово ви їм зранку кажете? Мабуть, ну що, ну що, сонечко?
Я доброго здоров'ячка й миру.
Доброго здоров'ячка і миру, так?
Саме головне, щоб швидше нам, щоб ми вже з ними не крадькомах зустрічалися.
Так. А...
А
Або ще, хто сьогодні найсмачніший, так?
найсмачніше, що сьогодні, да?
<laughs> Так.
Ой, Господи, та помідори начебто так добрі, томати вони.
<laughs> Томати, так. Підкажіть, будь ласка, скільки томати коштують?
Оці вісімдесят,
вісімдесят гривень. А баклажанчик?
баклажанчики п'ятдесят,
О, п'ятдесят гривень, так. Перець болгарський?
перські болгарські по сто гривень і по вісімдесят.
По вісімдесят, по сто. А цибулька така в пропозиції?
Цибулька зелена шістдесят, домашня, красива така, реклот.
шістдесят, ага. Це шістдесят, так? А червона?
шістдесят червона, ця п'ятдесят, красна, борщова п'ятдесят,
Ага, ця п'ятдесят, так? Ага, ага. Так, а бурячок на український борщ?
бурячок п'ятдесят, циліндр дуже смачний.
О, який смачний український борщ з отакого, друзі, домашнього бурячка.
Саме хай люблять циліндр брати, він саме-саме смачніший.
Так, так, і картопелька в асортименті, підкажіть.
Картопелька сорок, сорок п'ять, тридцять п'ять, як дрібненька.
сорок, сорок п'ять, тридцять п'ять.
То
А сливочка?
сливочка п'ятдесят кілограм.
Айда, відбірна сливка, п'ятдесят гривень. Солодка?
Вугорка, да.
Да, солодка. Угу, так.
Кубки тримаються.
Так, скільки коштує огірочок?
Огірочки шістдесят.
шістдесят гривень. А соленості, будь ласка, підкажіть.
Солени сто гривень помідорчики, сто, да, сто гривень огурці, капусточка сто гривень.
Томати сто гривень. Огірочки сто гривень. сто гривень також. Подивіться, який великий асортимент. Окріпчик скільки коштує?
Тобто хлібчик двадцять.
Кріп. двадцять гривень, двадцять гривень. Щас. Так, і наостанок, що ви побажаєте нашим глядачам?
Ну, таке саме просте людочкам бажаю, щоб були такі свіженькі, як наші горочки.
О,
От. Ну і сладкі, що саме сладше? Виноград.
виноградик, так, все.
Виноград, грушка.
Щиро дякую, все, будьте здорові.
Саме-саме даю сладкого життя.
Дякую. Пока-пока.
Доброго здоров'ячка.
Друзі, зараз завітаємо в рибний відділ, запитаємо, в яку ціну рибка.
Доброго дня, пани. Підкажіть, будь ласка, в яку ціну рибка?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят, свіжачок ароматний, друзі. Так. А таке реберце?
сто тридцять.
сто тридцять.
сто тридцять.
Що за ікра?
Ікра амура.
Амур, ага, а двісті гривень кілограм.
двісті гривень кілограм.
Свіжачок. А коробчук скільки?
двісті двадцять.
двісті двадцять, ще живий, подивіться. Навіть дихає. Ось, друзі, розділка риби відбувається, все в перчатках, охайненько, акуратно. Дивіться, як гарно розрізається. Стейки робляться, так? Ось голова. Яйця. п'ятдесят чотири, п'ятдесят, сорок три, шістдесят три, п'ятдесят чотири. Молочна продукція в асортименті. Сир сто десять, сиркова маса сто десять, творог сто дев'яносто п'ять, домашній сто сорок п'ять.
Ще сиркову масу нам теж, да?
Великий асортимент. Добрий день.
Добрий день.
Обслуговування тут супер. Продавці завжди усміхнені, асортимент величезний, а ціни такі, що гріх не купити. Друзі, огірочки п'ятдесят гривень, дамський пальчик дев'яносто гривень, кізіл сто двадцять, сто двадцять гривень кілограм, лохинка супер солодка двісті тридцять, грибочки сімдесят, томати шістдесят гривень. Подивіться, який великий вибір, асортимент. Грушка солодка шістдесят п'ять гривень. Усі томати по шістдесят, грушка відбірна вісімдесят, лимончик супер сто тридцять, виноградик кишмиш дев'яносто гривень. До речі, недорого, друзі. Останній раз я купляв сто десять гривень, зараз ціна вже впала. Супер солодкі сто п'ятдесят, нектаринчик сто п'ятдесят, інжирчик супер п'ятнадцять гривень. Це що, за одиницю, так? За одиницю, друзі, подивіться, який гарнесенький. Персик сімдесят гривень за кілограм. Так, динічка наша, кавунчик сорок п'ять, Одеса супер, не чіпати, ми не чіпаємо. Сливка шістдесят п'ять, сорок п'ять, вогник солодкий тридцять п'ять гривень, кавун Одеса, друзі, двадцять п'ять гривень, подивіться, який м-м-м, ароматний кавунчик. Ось така гарна розкладочка. Завжди продавці привітаються, порадять, порекомендують, так?
Дякую.
Так, так.
Приходьте, саме, ні- саме низькі ціни на ринку.
Обов'язково. Так, дякую.
Приходьте.
Дякую, обов'язково.
Завжди раді.
Дякую.
Друзі, завітаємо в критий ринок. Зараз поцікавимося, скільки коштує українське сало, м'ясо, ковбаса. Підійдемо до наших чарівних продавчинь. Гарненько поспілкуємося. Подивимося асортимент. Бекончик двісті п'ятнадцять.
А ви не можете фотографувати. Боже, сорі.
Да, добрий день. О, дивіться, яка продавчиня гарненька.
Так як стояла, так і стоїть.
Друзі.
Даже во время війни нікуди не виїжджала.
Так, ви молодці. Друзі, у нас всі такі дівчата дуже...
Ой, ти що, я так, так мені обідно, так жалко, синок, оце таке з голосом проблема стала.
Да, ну нічого, пройде з часом.
Ой, так хоч щоб все було так, як було.
Все, гарного дня вам. Так, так. Бекончик двісті десять. Краківська сто дев'яносто п'ять, ребро на дровах двісті вісімдесят, куреєчка триста. Сало на дровах, друзі, українське двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Домашнє запечене триста дев'яносто, паштет запечений двісті шістдесят, шпондер на дровах триста гривень. Дуже гарно виглядає. Подивіться, який великий асортимент. Ошийок на дровах триста вісімдесят, буженинка триста дев'яносто, домашня на дровах чотириста, лікарська двісті шістдесят, Дрогобич триста шістдесят, салямі двісті вісімдесят, Київ триста п'ятдесят. Подивіться в розрізі, яка ковбаска апетитна.
Сережа, Саша, кило триста восемь, тысяча триста восемь. Терминал? Олег, да.
Лосятина шістсот, оленина шістсот гривень. Зараз підійдемо, поцікавимося, скільки коштує сало, м'ясо. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки свіжачок коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Неймовірний запах, друзі, свіжак. А таке салко?
двісті п'ятдесят
двісті п'ятдесят все. Подивіться, яке гарне, свіже. А крулечка, будь ласка, скільки рулька?
сто гривень.
сто гривень рулечка, сто гривень за кілограм. Так, а реберця на супчик, на бульйончик сто тридцять.
сто тридцять.
Друзі, запах не передати словами. М'ясо насправді також дуже гарно пахне, якщо воно свіже. Друзі, подивіться, які гарні розкладочки. Дуже привітні продавці у нас. Добрий день. Радий вас бачити. Підкажіть, дякую. Підкажіть, будь ласка, скільки м'яско коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, так? До речі, свіже. Подивіться, яке гарне. А таке сало?
Е, так само двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Як на мене, ціни трошки впали. От, а на шашличок, будь ласка, це більш триста п'ятдесят. Але подивіться, наскільки прослоєчка з салом, як воно гарно виглядає. Так, а ніжки скільки?
двадцять гривень за ніжку, так? двадцять гривень за ніжку на холодчик, друзі, це просто незамінна річ. І реберця, будь ласка, підкажіть.
двісті п'ятдесят, двісті сімдесят.
двісті п'ятдесят, двісті сімдесят на бульйончик. М-м-м. А таке королівське скільки коштує?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень. Це воно трошки у нас буде підсолене, так?
Да, звичайно, сало все підсолене.
Все підсолене, так, так. Дякую вам. Ось подивіться процес, як жіночка пробує, смакує. Зараз подивимося, поспостерігаємо, чи придбає, чи ні. Друзі, як ви вважаєте?
триста сало, двісті п'ятдесят.
Доброго дня. Скільки салко коштує?
Таке триста, таке двісті п'ятдесят, таке п'ятсот.
триста, двісті п'ятдесят, п'ятсот. Це королівське, так?
Да, це генеральське.
Королівське, генеральське, українське.
Як, да, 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 українське.
Так. Скільки такі?
триста п'ятдесят і двісті вісімдесят.
триста п'ятдесят. двісті вісімдесят свіжачок. Так, рулечка, будь ласка.
Рулечка сто гривень.
сто гривень за кілограм. Так, і ніжки.
Ніжки по двадцять гривень.
А це язичок чий?
Язичок сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят. Свинка, так?
Да, свинка.
сто п'ятдесят.
Да, м'ягесенька, надо попробуйте. Ідіть, попробуйте, яке в мене сьогодні сало.
А ну дайте, будь ласка, попробувати. О, дивіться, друзі, в Україні сало дають пробувати.
Дуже добре.
Ну, якщо на вагу, це десь грам сорок-п'ятдесят. Зараз наїмся, мабуть.
Їжте на здоров'ячко, їжте.
<laughs> Дякую, дякую.
Я ще вас і вгощу кусочком. Ви ж мене друг, тільки не дуже мене не...
Друзі, подивіться, які розкладочки. В Україні можна придбати смачне, свіже сало, м'ясо. На будь-який смак, подивіться. Дають пробувати продавці, спілкуються гарно, обслуговують гарно. Ось чоловік придбав кусок сала. Будь ласка, вам рахуночок.
Дивіться, тут в мене вийшло на сто дев'яносто вісім. Добре? Я вам
Друзі, хочу вам порекомендувати цю локацію. Будь ласка, запам'ятайте продавчиню. Дуже смачне сало. Кожного разу купляю, кожного разу дивуюся, наскільки приємний свіжий смак.
Мужчина, я вас слухаю, що вам треба? По триста гривень.
Розкладочка з любов'ю. Томати в асортименті вісімдесят гривень. Велика пропозиція. Баклажанчик шістдесят. Морква отбірна п'ятдесят гривень. Картопелька, подивіться, яка гарна. Також п'ятдесят гривень.
Друзі, маю вам запропонувати альтернативу також. Добрий день.
Добрий.
Нова локація для нас. Дуже привітна продавчиня. Підкажіть, будь ласка, скільки таке м'яско коштує?
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят, свіжачок, подивіться, який гарний. А сало?
Салко триста гривень.
триста гривень. Це як воно у нас називається?
Це серединка, звичайно.
Ага, серединка, так, з прослоєчкою.
Так. Да.
А таке?
Таке так само триста гривень.
триста гривень, так.
Було генеральське, але вже забрали. То шістсот, шістсот гривень.
Генеральське вже роз... Генеральське розкупили, так? По шістсот гривень. І на шашличок, будь ласка, підкажіть.
триста сімдесят.
триста сімдесят гривень. До речі, недорого, друзі. А ще підкажіть, скільки вушка ваші коштують?
сто гривень.
сто гривень вушко, так? А, пара.
Пара, пара, так, звичайно.
Угу. Дивіться, друзі, можна для пива взяти, приготувати дуже смачно, або на холодчик приготувати. На будь-які варіанти, на будь-які смаки. Гарного дня, гарних продажів вам.
Взаємно.
Дякую. Ось, друзі, такий ринок критий. Дивіться, тут життя буяє, кипить. Люди продають, приходять покупці, щось купляють. Подивіться. Грибочки в критому ринку сто тридцять гривень, кукурузка п'ятнадцять за качан, лимончик сто п'ятдесят, персик сто п'ятдесят, Одеса солодкий сто п'ятдесят, інжирчик п'ятдесят, сто п'ятдесят, сливка вісімдесят, малинка двісті вісімдесят, подивіться, яка гарнюща, відбірна, полуничка триста, двісті, лохинка двісті п'ятдесят, персик сто п'ятдесят, інжир, персик солодкий двісті, нектар, нектарин, манго двісті гривень, колхозниця солодка динька вісімдесят. Добрий день. Амал солодка сімдесят, узбекська диня солодка сто гривень, кукурузка п'ятнадцять, сливка солодка вісімдесят, венгерочка п'ятдесят. Дуже гарно виноград виглядає. Друзі, подивіться, сто п'ятдесят гривень. На вигляд дуже смачний. Зараз підійдемо до нашої доброї знайомої. Доброго дня! Радий бачити вас. Завжди приємно прийти, привітатися, поспілкуватися з вами.
Як ваша справа?
Потихесенько.
Щось погодка трошки така.
А на вулиці так уже дощ розпочався, друзі. Зараз вийдемо, покажу вам. Все там позаливало. Але в нас тут накриття, то нам добре. Так, скажіть, будь ласка, що з сирів сьогодні кияни найбільше купляють?
А все потрошки.
Все потрошку, так?
Потрошки, так.
Угу.
Угу. Вапнярочку беруть?
Конечно.
Друзі, вапнярочка триста шістдесят гривень. Киянам подобається. Шостку беруть, так? Шосточка чотириста гривень, бринза овеча триста гривень, моцарелочка бебі двісті вісімдесят гривень. Так, маханчик конина двісті сорок гривень, бекончик. А, є з салом, є без сала, так?
Так, шістсот п'ятдесят без сала.
М. шістсот п'ятдесят без сала, а з салком двісті сорок. А з м'ясних виробів що сьогодні бажають?
Бекончик підчеревину, запечений баличок.
Бекончик беруть, так? Друзі, бекончик кияни беруть двісті десять гривень, баличок запечений триста вісімдесят. Так. Русанівську беруть, так? <laughs> Русанівська, подивіться, вона з кусочками м'яса, так, так. Дуже смачно виглядає. Рулетик індичка двісті п'ятдесят, Київ наш двісті п'ятдесят, ковбаска також смачна. Що ви побажаєте нашим глядачам?
І саме головне здоров'я і миру.
Здоров'я і миру. Так, все. Щиро дякую, гарних продажів. До побачення. Молочна продукція, друзі. Сулугуні, королевський.
Мужчина, де вони у вас сидять?
Добрий день. Копчена на дровах ковбаска триста дев'яносто, союзна сто дев'яносто п'ять.
У нас дуже гарні ціни, дуже гарні.
Так, так. І дивіться, гарні продавчині, дивіться, які гар-, гарнюні.
Де? І вже тридцять п'ять років писав Ліні, що я села високої спекуляції. На, сонечко, попробуй, яка смачнюща.
О, можна посмакувати. О, друзі, дивіться, пригостили.
Смачна дуже, все, усе дуже смачне, дуже-дуже.
Ммм.
Гарні ціни.
Свіжачок. Все, гарного дня вам. До побачення.
Дякую, дякую, синочка, приходь.
Молочна продукція, сулугуні домашні двісті п'ятнадцять гривень, бринза домашня двісті п'ять, сулугуні копчений двісті сімдесят, масло Полтава триста, шостка чотириста гривень, сирок Україна двісті. Ось, будь ласка, чеддер триста сімдесят, моцарелка Вінниця сто шістдесят, сало на дровах двісті п'ятдесят. Нашому японському другу показую кров'яночка сто шістдесят, українська, подивіться, яка вона сочна, а запах. М-м-м. Друзі, в Києві пустився дощ. Поки сезон, обов'язково купуйте свіжі овочі та максимально їх вживайте. Це справжнє джерело вітамінів та мікроелементів для нашого здоров'я. Почнемо з огірочків. Огірочки ціна шістдесят гривень за кілограм. Вони містять калій, магній та кремній, чудово виводять токсини, знімають набряки і допомагають роботі нирок. Далі томати. На будь-який смак сімдесят гривень за кілограм. У них багато лікопіну, який зміцнює серце і судини, а також вітамін С для імунітету.
Ми бачимо болгарський перець вісімдесят гривень за кілограм. Це рекордсмен по вітаміну С, а ще містить вітамін А, який корисний для зору та шкіри. Баклажанчики п'ятдесят гривень, у ньому є клітковина, калій і антоціани, які добре діють на серце і допомагають знижувати холестерин. Морква сорок гривень, тут найбільше бета-каротину, який покращує зір і зміцнює імунітет. Бурячок п'ятдесят гривень, він містить фолієву кислоту та нітрати, що розширюють судини, допомагають тиску бути в нормі. І нарешті картопелька двадцять п'ять гривень, це калій, вітамін Б і трохи вітаміну С. Добре підтримує енергію і нервову систему. Тож, друзі, поки є сезонні овочі, беріть, купуйте й оздоровлюйтеся, бо саме зараз вони найбільш насичені корисними речовинами. Всім бажаю смачного і міцного здоров'я. Друзі, на ринку Юність є домашні випічка. Будь ласка, з повидлом двадцять п'ять, пиріжечки з горохом двадцять п'ять, капусточка двадцять п'ять, чебуречки тридцять п'ять, біляшики тридцять. Все свіженьке, все ароматне. Картопелька двадцять п'ять гривень. Ось такі гарні пропозиції, друзі, на Юності. Свіжачок неймовірний. Сам пробував, вас запрошую. Друзі, на цьому нашу прогулянку по ринку Юність будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!